Людей легендою до поси від Вас бажають людина, яка врятувала Миколаїв в перший раз під час першої навали. Чого ви зараз ви чекаєте від можливого другого наступу росіян? Ой, ну, давайте спочатку не я врятував, рятували бійці, люди, е, ті, хто чинили опір. Е, ну, чекаємо те саме, е, по тому ж самого плану вони. Хочу, хочуть піти наступати на Миколаїв, але я хочу всіх заспокоїти, не треба їх боятися. Їм страх стра... страшніше, ніж нам. вони теж бояться. Йде дочинити опис. Будемо бити, будемо їх виганяти. Це наша земля. Ми нікого не боїмося, нікого сюди не будемо пускати. Чому після стількох втрат ви, як бойовий генерал, в чому ви знаходите неумовний секрет того, чому вони далі продовжують йти, попри те, що їх вже загинуло панасові. Е, Ну, У них обична, обичний ліські страх. Вони бояться, їх туди загнали палками. Тому, якщо ви хочете здаватися, здавайтеся. Здавайтесь, будете жити. Скільки як ви? Бажаєте, може продавати нинішня гаряча фаза війни? Я дуже, дуже рідко берусь прогнозувати, але довго вона не буде? Не буде. Не буде довго. Не потягнуть, вони, не вони її не потягнуть довго не будуть. Тобто ви бажаєте, що ця гаряча фаза може закінчити? Цього року, чи в нас буде. Ну, я думаю, що саме гаряча фаза закінчиться до кінця року 15. Добре, чи є шанси з України до а, а, початку такої мокрої осені досягти звільнення окупованих територій, зокрема Херсон? Дуже складне питання. Це залежить від дуже багатьох факторів. Це залежить найголовніше це від того, чи нададуть нам ту зброю, яку обіцяли наші партнери. А коли ми будемо знати, скільки її нам дадуть, тоді можна робити якийсь прогноз. Зараз ні, це тяжко робити цей прогноз. але ми будемо битися з нею або без неї. Треба, ми будемо вилами їх виконати. Тоді фінальне запитання, як би ви сформулювали, хто такий український солдат? Український солдат це хазяїн своєї землі.